В Івано-Франківську назвали переможців шкільного конкурсу з енергоощадження. Понад сотню місцевих ліцеїстів писали реферати на тему енергозбереження. А ще створювали відповідні відеоролики, малювали тематичні плакати, пропонували власні винаходи економного енергоспоживання і навіть набували професійних навичок з енергоаудиту.
Насправді дуже важливо, що діти сьогодні навчаються енергозбереженню і що такі програми діють. І хочемо відзначити тих дітей, які в цьому напрямку хочуть розвиватися. Дуже важливо сьогодні різними ініціативами підтримати учнівську молодь, учнів нашого міста. Тому я вважаю, що це дуже добре проведення такого конкурсу і відзначення тих дітей, які сьогодні задумуються над такими речами і дають практичні поради.
Конкурс серед ліцеїстів відбувався в рамках Днів сталої енергії. Їх проводять задля підвищення поінформованості місцевих громад стосовно сучасних способів ефективного використання енергії та залучення відновлювальних енергоджерел. Різні роз'яснювально-просвітницькі акції спрямовані також на юнацьку аудиторію.
В рамках проєкту ми відвідали Павлівську енергостанцію, яка знаходиться в Павлівці, як не дивно, і ми також їхали в село Чукалівка, щоб поговорити з нашим колишнім однокласником, сім'я якого встановила сонячні панелі в себе на подвір'ї. Вадим, як наскільки я знаю, теж має встановлені сонячні панелі, але вони ще не працюють. У мене немає, Дмитра на даху теж є сонячні панелі, так що так, тема близька. А цікава вона нам, перше за все, тому що це актуальна тема. Нам вже Марія Володимирівна, наш класний керівник, підказувала, що Україну зобов'язали перейти на відновлювані джерела енергії.
Енергозбереження – це один зі способів, яким ми можемо допомогти нашій країні. Я думаю, що кожен може вимкнути світло в кімнаті, в якій він не перебуває, чи вимкнути телевізор, коли він йде з дому. Це насправді дуже прості речі, але якщо так буде робити кожен, ми зможемо значно допомогти нашій енергосистемі і нашій країні.
Кращих юних знавців енергозбереження визначили у чотирьох номінаціях. Переможців удостоїли дипломів та подарунків. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.